ФРАНЦІЯ – одна з найвідоміших і найкрасивіших країн світу. Офіційна назва – Французька Республіка. Столиця – Париж. Населення – понад 68 мільйонів людей. Офіційна мова – французька. Грошова одиниця – євро. Франція межує з Бельгією, Люксембургом, Німеччиною, Швейцарією, Італією, Іспанією, Андорою та Монако. Має вихід до Атлантичного океану і Середземного моря. Франція славиться своєю історією, культурою, архітектурою та мистецтвом. Тут народилися видатні художники, письменники і науковці. Париж – це не лише політичний центр, а й культурне серце Франції. Тут розташовані відомі пам'ятки: Ейфелева вежа, Лувр, собор Паризької Богоматері, Єлисейські поля та Тріумфальна арка. Франція славиться своєю культурою, літературою, модою та мистецтвом. Країна відома своєю кухнею. Французькі сири, круасани, багети, вина й десерти вважаються одними з найсмачніших у світі. Франція – це також країна моди. Париж щороку приймає тиждень високої моди, де представлені колекції найвідоміших дизайнерів. Мода у Франції – це не просто одяг, це мистецтво жити красиво. Тут мода – це не лише покази на подіумі, а й спосіб бачити красу у кожному дні. Франція – країна, де народжується кохання. Вона дихає ароматом кави з маленьких паризьких кав'ярень і звучить мелодією акордеону на вузеньких вуличках Монмартру. Тут кожен камінь, кожна вуличка має свою історію – ніжну, загадкову, трошки сумну, але завжди прекрасну. Париж – це серце Франції, місто, де мрії переплітаються з реальністю. Біля Ейфелевої вежі вечірнє світло торкається обличчя і здається, що саме повітря наповнене коханням. Тут хочеться писати листи, дарувати квіти і вірити, що почуття – це вічність. Але Франція не лише Париж. Це лавандові поля Провансу, що ніжно колишуться під теплим вітром. Це виноградники Бордо, які зберігають у собі смак літа.
Це синє море лазурного узбережжя, де захід сонця виглядає як поцілунок неба й океану. Франція – це стиль, аромат і почуття. Це місце, де кожен може знайти себе у мріях. Це держава, у якій поєднуються старовинні традиції й сучасність, мистецтво й технології, романтика й прагматизм. Франція – це країна, яку варто відвідати хоча б раз у житті.